Так, привіт, світлячки. Ми з Маріною провели 5 консультацій. Так, от, і зараз Маріна буде хвалити мене і розказувати, який я класний астролог.
<laughs>
От, ну, не знаю, вона чесно зараз це скаже, да? Оце я кажу, що я класний астролог, да? Тепер ще в неї ми запитаємо. Маріна, ви прийшли до мене, так, у нас була домовленість те, що я проводжу консультації безкоштовно, тобто без грошей, але домовленість була така, що ми записуємо ці відео, і вони будуть далі виставлені в Ютубі. От, у вас був список питань, давайте я вам їх нагадаю. Ваші питання були такі. Перше, яке моє призначення, значить, професійна сфера, значить, який дасть найкращу реалізацію, щоб я могла бути найбільш корисною, де жити в Україні чи за кордоном.
Мгм.
Ну, от. Далі, чи буде в мене сім'я, діти. Ну, от, так, далі прогноз на рік. От, да. Оці от питання, то, що у вас були. Чи отримували ви відповіді на свої питання?
Так, ну я це зараз я хочу згадати просто через те, що це 5 консультацій, це така була дуже велика об'ємна робота і насправді дуже цікава, бо почалось все з якихось таких світоглядних речей, які допомогли мені структурувати свої погляди на життя, в тому числі, ну, якісь такі фундаментальні речі. І потім на основі цього вже набагато простіше шукати відповіді на ці питання.
Тобто нема чого дивитись гороскоп, правильно?
І да. Тобто має бути такий хороший фундамент, зрозумілий. І було дуже, насправді, цікаво, як питання були одні, але паралельно багато інших відповідей отримала, які навіть питання в мене наче й не виникали, але було цікаво дізнатись там про те, хто я, про свої особливості <laughs> як особистості, пов'язані з гороскопом, те, що виявилось, що я лев насправді, і що ось є ось це сонце, яке треба реалізовувати, і є до цього всі задатки, в принципі, і це класно, типу, багато з'явилось мотивації щось з цим зробити. З приводу професій, так, у мене з'явилися відповіді про те, що можна зробити з тою роботою, яка вже є, тобто це не обов'язково там щось кардинально міняти і шукати. І те, що постійно щось шукати, це теж є якби особливість моєї накшатри, як <laughs> виявилося, і що це нормально, і це якби частина мене. І міняти роботи мені нормально, тому що це як прописано в гороскопі, можна сказати.
Ага.
І те, що моє зацікавлення астрологією не випадкове, і можна це, і, мабуть, треба реалізовувати. Тому зараз в мене вже є таке якесь розуміння, принаймні, що зараз робити, і на майбутнє, що можна робити по роботі. По стосункам теж стало зрозуміліше, чому є певні складнощі, що можна поміняти в своїй поведінці, наприклад, навіть щоб притягувати більш підходящих партнерів. В плані ось Ну, найважливіше таке було відкриття про мій цей режим спасателя, да, і як конкретні кроки ви розказали, що з цим робити, як це пропрацьовувати. Ну, дуже класно, цікаво і корисно. От, і то, що певний типаж, який я притягую, він не випадковий, він теж по факту от в гороскопі продивляється <laughs> всіх таких от дивних людей, скажімо так, <laughs> що це все не співпадіння, скажімо так. І що, в принципі, з цього типажа можна знайти якісь, коли ці якості позитивно проявлені, а не негативно, скажімо так, в плюсі, а не в мінусі, це теж приємне розуміння, що не те, що там все потеряно, а що просто треба трохи по-іншому шукати. Ну, якби цей типаж, але в хорошій якості.
Мгм.
От, ну, прогноз на рік теж цікаво буде, побачимо, ну, вже якось спокійніше розуміти, які місяці що очікувати. По попереднім рокам теж, в принципі, все співпало, і тому так, ну, класно, супер. Мені сподобалось. Насправді багато. У мене там цілий конспект з інсайтами <laughs> і в телефоні замітки. Є з чим працювати, є що далі вивчати. Я дуже вдячна.
Ну, ще такий момент, справа в тому, що бо я людям говорю про те, що це 5 консультацій, але по факту я вам давав постійно матеріал, давав відео.
Да.
По факту ви ще додаткових матеріалів там мінімум 20 годин ви ще мали.
Да, багато було годин продивлених, так.
Це не є просто 5 годин, да?
Угу.
Да, окей. Хорошо, да, дякую.
Вам дякую.